Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розказати про програмний Р Р О Checkbox, як в ньому зареєструватися, тобто, ну, не банальна реєстрація, а саме вже керування касою, тобто реєстрація торгової точки в податковій, касу, ну і відповідно касира. Тому що це у нас три такі кроки, без яких ми не можемо користуватися П Р Р О. Ну і відповідно також покажу, як саме здійснювати продаж саме на порталі. Ось на користувацькому порталі Checkbox, тобто у веб-браузері. Також тут є додаток, ну і відповідно є дуже багато інтеграцій, в тому числі з маркетплейсами напряму, якщо ви користуєтеся, до прикладу, лише маркетплейсами. Ну і відповідно також є інтеграції з різними C R M-системами. Доволі тут багато інтеграцій, в тому числі з SalesDrive, яким я користуюся в даний момент. Тобто Checkbox зазвичай має таку нормальну інтеграцію з недорогими C R M-системами на противагу вчасно касі, у якої є інтеграція лише з маркетплейсами і такими C R M-системами, які коштують доволі таки дорого. Ну, принаймні мені так здається, принаймні на цьому етапі. Ну і відповідно також я розповім вам про звіт до Д П С, який можна подати саме з кабінету чекбоксу. Отже, давайте розпочнемо з того, що подивимося на торгову точку. Торгова точка – це фактично ваша адреса здійснення підприємницької діяльності. Тобто, якщо ви продаєте будь-що, будь-де, значить ви вказуєте ту адресу, ну і відповідно там реєструєте цю торгову точку. Реєстрація, в принципі, всього проходить дуже швидко і дуже просто, тому давайте все це діло спробуємо зробити. Оскільки у мене вже є одна торгова точка, я не буду реєструвати ще одну, але ось цю форму я вам покажу. Назву торгової точки можна придумати свою, тобто вказувати довільну, ну і відповідно вид права на торгову точку. Якщо це приміщення у власності, вказуємо, що це у власності, якщо ви берете в оренду, вказуєте, що в оренду, а право постійного користування, оскільки ми ФОП другої групи і зазвичай адреса підприємницької діяльності, якщо це інтернет-магазин, також враховується як наша прописка. Ну і відповідно на той будинок, на ту квартиру, в якій ми прописуємо, якщо ми не є власниками, то в принципі у нас є право постійного користування, тому що ми є членом тої родини, ну чи щось такого плану. Я думаю, ви зрозуміли. Тип торгової точки, якщо це інтернет-магазин, відповідно вибираємо інтернет-магазин, ну і відповідно далі обираємо область, вулицю, коротше вказуємо ту адресу, що нам потрібна. Тицяємо додати торгову точку, все це діло треба підписати електронно-цифровим підписом. Якщо у вас немає електронно-цифрового підпису, це не є проблемою, можна його десь купити, тобто є доволі таки багато сервісів, які продають електронно-цифровий підпис, або якщо ви є клієнтом Приватбанку, то можна, в принципі, у них згенерувати собі ключик. Ось тут зараз вискочить підсказка, в принципі, можете перейти, там за дві хвилини можна згенерувати собі ключ абсолютно безкоштовно, причому не один, а Не знаю, який там ліміт, але можна їх згенерувати багато. Але згенеруйте один, тому що він реєструється, знову ж таки, в податковій. Тобто перший раз, коли ви подаєте торгову точку, касу, касира, то ви маєте використовувати лише один нормальний ключ, який використовуєте постійно. Якщо вам для якихось інших потреб треба два-три ключа, то я думаю, ви знаєте, як з ними працювати. Якщо ж ні, генеруєте собі один ключик і всюди його використовуєте. Отже, після того, як ми все це діло зробили, то підписуємо цим ключем нашу заявку, ну і в принципі чекаємо. І тут е, замість активно буде щось типу реєстрація в Д П С чи щось такого плану. Не пам'ятаю, як воно правильно називається, але через п'ять-десять хвилин воно вже стане активною. Після того ми можемо перейти до наступного кроку, тобто будемо реєструвати вже касу. Тут по аналогії, в принципі, з минулим пунктом просто тицяємо на додати касу, ну і відповідно заповнюємо ось ці поля. Номер каси знову ж таки може бути довільним від одного там до, напевно, до безкінечності. Тобто можете зробити там першу, другу, третю касу для себе, для того, щоб ви розуміли, або можете лишити якийсь довільний номер. Це, до речі, переніс каси з Вчасно каса. Там було, до прикладу, безкоштовно триста чеків, зараз цього тарифу вже немає, тому чекбоксом все ж таки мені на порядок зручніше користуватися, ніж тою ж вчасно касою. Знову ж таки, через те, що у нього є інтеграції з бюджетними такими C R M-системами. Тип П Р Р О виберемо, до прикладу, інтернет-торгівля, або, знову ж таки, якщо у вас є ось все це діло, можете вибрати щось з цього діла. Тобто вибираємо те, що нам підходить. В моєму випадку це інтернет-торгівля. Ну і відповідно торгова точка вибираємо з попереднього пункту ту торгову точку, якщо ми додали. Якщо у вас є декілька торгових точок, відповідно у вас має бути декілька кас. Ну і відповідно кожна каса буде якось прив'язуватися до якоїсь торгової точки. Після того тицяємо додати касу, знову ж таки підписуємо тим же електронним ключиком і чекаємо, поки тут у нас буде реєстрація в Д П С. Після того, як вона стане активною, переходимо до створення касира. Додаємо касира, відповідно, зчитуємо ключ електронно-цифрового підпису, заповнюємо ті дані, які нам треба, ну і відповідно знову ж таки чекаємо, щоб нам активували цього касира. В принципі, після того все, можемо працювати. Якщо вам треба інтегрувати з розеткою, з промом чи знову ж таки з тим же SalesDrive, то в принципі тут у нас є всі дані для того, щоб ми інтегрувалися нормально, спокійно. Але зараз ми розглянемо роботу без інтеграції. Тобто, якщо, до прикладу, ви продаєте там, не знаю, в Інстаграмі, нехай буде, у вас інтернет-магазин в Інстаграмі. Отже, переходимо на вкладку «Моя каса», і тут у нас є продаж. Як відбувається продаж? Спочатку нам треба відкрити зміну. У мене зміна відкрита. Коли у вас зміна закрита, то у вас тут буде ось такого кольору кнопка «Відкрити зміну». Відкриваєте зміну, підписуєте ключем касира, якщо хочете, підтягуєте його в хмару саме чекбоксу, ну і відповідно Потім він буде підтягуватися автоматично. І все, що вам треба буде, просто натиснути на відкрити зміну. Ну і відповідно потім у вас буде ось такий інтерфейс. Я нагадаю, є, до прикладу, інтеграції з багатьма сервісами, є додаток, ну і відповідно є навіть додаток для Windows і для Linux, для цього чекбоксу. Ми зараз розглянемо роботу в браузері. Отже, це перші мої спроби видати чек, так би мовити, ось такі назви товарів у мене були. Потім я зрозумів, як все це діло треба робити, і зараз я вам поясню. Отже, для того, щоб додати будь-який товар в чеку, якого у нас немає, до прикладу, введеного вже як номенклатура, ось тут у нас є товари, їх можна ввести. До прикладу, якщо у вас є п'ять-десять товарів, які ви постійно продаєте, є сенс все це діло ввести. Якщо ж у вас, як у мене, одяг постійно міняється, то ну, краще використовувати сі ар ем-систему або, не знаю, щось робіть самі. Отже, якщо перший раз ми вводимо цей товар і його немає ніде, то ось тут можемо натиснути на плюсик. Тут пишемо найменування. Назва товару має відповідати, так би мовити, його характеристикам, тобто якось має описувати цей товар. До прикладу, давайте візьмемо якісь штани, знову ж таки, дитячі штани, і подивіться, як я прописую все це діло. До прикладу, щось такого плану, тобто дитячі штани на шість-дев'ять місяців, вісімдесят шість дев'яносто сім сантиметрів, ну це я собі вигадав, я не пам'ятаю, який там розмір іде саме під шість-дев'ять місяців, пишемо колір і відповідно пишемо бренд, тобто там, не знаю, George чи ейч енд ем чи щось такого плану. Тобто, ну, це ось така нормальна назва для того, щоб правильно відображати назву в ер ер о. Тобто такі у нас є вимоги від законодавства. І в принципі такі самі умови і вимоги є у нас і на маркетплейсах. Тобто фактично назва з маркетплейсу чудово підходить для відображання її в чеку, тобто в фіскальному чеку. Тому можна взяти ось ті стандарти, ну і відповідно вони абсолютно підходять під все це діло. Також тут у нас є код. Нам треба вписати якийсь код, який зазвичай вказаний на тому товарі. Тобто на бірці чи десь на ярличку вказаний якийсь код. Якщо його там немає, можемо придумати його самостійно. Можна його скласти з, не знаю, з трьох-чотирьох цифр чи там з десяти цифр. Це на ваш розсуд. Я його просто вписую рандомно. Можливо, по цьому коду, до прикладу, це може бути артикуль, і в сі ар ем-системі ви будете його шукати по ось цьому коду. Тобто дивитеся на товар, дивитеся на цей код і вписуєте і шукаєте. Ну, це вже до питання сі ар ем-системи. Ну і відповідно, до прикладу, цей товар коштує п'ятсот двадцять гривень. Після того, як ми всі ці дані вписали, ось тицяємо ось цю кнопочку, і все це діло переноситься у нас в чеку. Тут ми бачимо назву, кількість, ну і відповідно ціну. Можна тут вписати одну штуку, можна вписати десять, або можна вписати тисячу штук, і на п'ятсот двадцять тисяч у нас буде продаж і відповідно фіскалізація цього чеку, або на п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Тому варто бути обережними. Наскільки я зрозумів, податкова не любить, коли у вас є ось такі чеки. Ну, не те, що не любить, це недоцільно, по-перше.
А по-друге, ну, коротше, дивіться самі, наскільки я зрозумів, не варто робити ось такі чеки. Ну, хіба що у вас є такі продажі. Хоча в оптових продажах не знаю, чи варто застосовувати РРО, і там іде якось, напевно, по-інакшому. Ну, коротше кажучи, ми все ж таки розглядаємо роздріб, ну і відповідно без інтеграцій. Отже, тут ми можемо додати знижку, можна додати знижку в гривнях чи у відсотках, ну і відповідно, до прикладу, у нас тут гривні, нехай буде знижка двадцять гривень, тицяємо продовжити, і сума до сплати п'ятсот гривень. Тут ми можемо вказати імейл нашого клієнта, відповідно йому на імейл піде ось цей чек, ну або відправити по ес ем ес, і тут можна вказати номер телефону. По ес ем ес можна відправити, десь тут у нас в налаштуваннях можна подивитися, ну і відповідно оплатити сервіс відправки ес ем ес. Тобто це не є безкоштовно. І це, напевно, теж треба розглянути в якихось наступних відео. Далі, якщо подивитися, то ми можемо тут вибрати те, як нам оплатив цей клієнт наш товар. До прикладу, готівкою, картою і інше. Якщо ми виберемо інше, тут у нас є все це діло. Це стандарт, готівка, карта і бонуси. Тут я написав ще передоплата, до прикладу, якщо ви берете передоплату там сто гривень. Але, наскільки я розумію, знову ж таки, вже не варто робити такі чеки на передоплату. Тобто це, в принципі, взагалі можна видалити, і я лишаю наложений платіж. Це фактично не є доволі таки правильним, але тим не менш, у нас є така опція в Україні, но дуже популярна, Нова пошта робить постійно наложений платіж, і більшість клієнтів також хочуть наложеним платежем. Це їм зручніше, хоча це трошечки дорожче, але тим не менш, не я за це оплачую. Отже, до прикладу, цей клієнт оплатив нам сто гривень готівкою, не знаю, там триста гривень скинув, до прикладу, на карту, і сто гривень у нього було бонусом. Ну і відповідно у нас є повна оплата цих п'ятисот гривень. Тицяємо продовжити, і у нас ось така комбінація створюється, і тут нам все, що треба, це видати чек. І ось він фактично видався, фіскалізувався, ну і відповідно у нас тут є купа ось такого цікавого, хоча зазвичай такого в нормальній ситуації немає. Тобто у нас є або карта, або готівка. Це я чисто для прикладу показав. Ну і відповідно ми можемо кинути клієнту посилання, можемо все це діло роздрукувати на звичайному принтері чи купити собі ось цей маленький принтер, ну і звичайно друкувати чеки як, ну, як, як вони мають бути. Отже, з цим зрозуміло, тепер ось цей чек, оскільки він не є реальним, мені треба його повернути. У нас є ось цей номер чеку. Ми зараз його скопіюємо, тобто зробимо ось таким чином. Ну і відповідно тут також є ку ар-код, але знову ж таки він мені не потрібен. Цей ку ар-код переносить на сервер податкової, наскільки я пам'ятаю. Ну і відповідно там показує, що реально ось цей товар куплений такого-то, такого-то числа і оплачений наступними видами платежів. Отже, зараз будемо робити повернення всього цього. До прикладу, тицяємо повернення.
До речі, тут у нас є архів чеків, можна подивитися на всі чеки, що ми видали з початку роботи, в принципі, з ПРРО. Отже, ми скопіювали той код. До речі, у нас баланс каси сто гривень, тобто готівкою ми отримали сто гривень. Ну і відповідно, тут у нас є внесення готівки і видача готівки. Також при закінченні роботи з касою в кінець робочого дня фактично ми не маємо залишати готівку в касі. Я не знаю, чому все це діло зроблено так, саме на законодавчому рівні, але знову ж таки маємо те, що маємо. І ми маємо натиснути «Видати готівку», ну і відповідно винести цю готівку з каси. Ну це таке умовне, так, але тим не менш маємо все це діло зробити за касовою дисципліною. Таке є, я про це розказую. Отже, зараз будемо повертати той чек, ну і відповідно ось його код, тицяємо на пошук, ось цей чек. Якщо подивитися, то у нас з товарів те, що я прописав, кількість одна штука, вартість п'ятсот двадцять гривень. Якщо подивитися, сума без знижки п'ятсот двадцять гривень, знижка на чек у нас була двадцять гривень, вона по ходу прописується автоматично. Лишаємо все це діло ось так. Якщо зробити ось так, ну і відповідно вибираємо. Там готівка, по-моєму, у нас була сто гривень, карта двісті чи триста гривень. Ось так. І, здається, сто гривень ще бонусом. Тицяємо на продовжити, і ми повертаємо цій людині ось наступним чином її кошти. І тицяємо на повернути. Ну і відповідно у нас все це діло списується з каси, ну і відповідно до податкової також пішов цей чек, що ось було повернення, ну і відповідно у нас є повернення, товар повернувся до продавця і кошти повернулися до покупця. Знову ж таки, це абсолютно звичайний фіскальний чек, де можна скопіювати посилання і також його роздрукувати. Ну і в принципі ось маєте повноцінну роботу з ПРРО Checkbox. Ну і відповідно баланс у нас вже став нульовим. Якби у нас було більше повернення, тобто готівкою саме ми повернули більше гривні, то можливо тут було мінус, або просто нам би не дало все це діло зробити. Отже, також звіт до Де Пе Ес, тут можна подати річний звіт. В моєму випадку я його не подаю через цей кабінет, тому що у мене є бухгалтер, і він подає звіт, і в разі якихось проблем, знову ж таки, він їх вирішує. Проблеми у мене були з податковою, але вони були такими мізерними. До прикладу, щось десь там не підтягнулося по Є С В в середині року. Ну і відповідно до мене з податкової подзвонили і спитали, що, як, я кажу, з бухгалтером розбирайтеся. Ну і відповідно з бухгалтером розібралися. Хоча бухгалтер мав подзвонити начальнику податкової для того, щоб він сказав, та ж, блін, подивіться на наступній сторінці, до прикладу, там все розписано. Ну, коротше, податкова є податковою. Нехай розбирається бухгалтер, тому що мені з цим не хочеться розбиратися. Але тим не менш можна тут подати ось цей звіт і, в принципі, якщо ви ведете абсолютно всю бухгалтерію самі, то я думаю, для вас саме подача звіту через checkbox буде трошки легшою, ніж подача через електронний кабінет платника податків, тому що Треба зрозуміти ще, як той кабінет працює, як він відображає всю інформацію, тому що там специфічно він все це діло робить. Ну, але тим не менш. Знову ж таки, тут своїм електронним ключем підписуємо цей документ, ну і відповідно після того вписуємо все, що нам треба. Ну, по звітам я вже вам не допоможу, тому що я його ні разу сам не подавав. Отже, панове, на цьому все. Посилання для реєстрації в Checkbox буде в описі. Якщо вам не подобається Checkbox, є там вчасно каса і ще там пару штук. Посилання, можливо, також залишу в описі для зручності. Ну і відповідно можете переходити, реєструватися і працювати законно. І не забувайте платити податки, тому що це найкраща допомога нашій державі. Все, панове, дякую за увагу. До побачення.